Я розучилася балакать з камерою уже. Привіт, дорогі мої глядачі. Да, пропала я надовго, але вертаюся з контентом. Да, у нас вся сім'я така. Ніка, ти можеш тут не ходити?
Мені треба зарядку взяти.
Мені стидно балакать. Прошлу суботу, прошлу, я виступала на сцені. Не одна. Якщо хтось дивився відос, там, де я розказую про себе, я ссылку оставлю в описі, може хтось захоче ще глянути. То я там розказувала, що я є учасницею народного ансамблю пісні і танцю «Колос», який у нас при університеті. Я в нього давно не ходила. Після того, як я пішла на роботу в клініку, я якось трошки, я кажу, потерялась в житті і перестала ходити на хор, рідше їздила додому. Але цей період мого життя вже пройшов, я кинула клініку. І зараз хтось скаже, що я страдаю фігньою в розових очках або не маю цілі в житті. Но на самом деле так не є. Я кайфую, я живу. Може, завтра мене ракетою при... Знаєте, що таке жизнь по наитию? Коротше, щось я так гружуся вже сижу. Начали за здрав'я, закончили за упокой. Я хотіла розказати, що я на сцені виступала з Колосом нашим, тому що я вернулася, уже опять співаю. Мене це наповнює, я щаслива, все. І хотіла розказати про і показати наше закулісся, як ми готувались там щось. Коротше, кадрики познімала. Співати сьогодні нічого не буду. На следующий раз вже щось вам викладу, там, де співаю. Да, ставте лайки. Іди. Надіюсь, під час перегляду хоч... <laughs> Коротше, дивіться і наслаждайтесь.
Та відео? Да. Які мені колоски заплелонька, які мене косички довгі. Треба ноги зламати. Такі віночки в нас.
Крути.
Оце корсет. На, сніми.
Горизонтально.
Тебе ног не видно.
Марінчик. А ну пройдись.
Портфелем горбачусь. Я Даша путешественниця, а оце башмачок. <laughs> Путешествуємо сьогодні на гастролі. От нашої альма-матер. Спішу до тебе, моє серденько.
Соловейко в гаю свиснув до раз.
Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча.
Вечорів оксамити, мов щастя привіт, як тебе не любити, ти я мій.
Гримершна. Київ, Київ. Село хочу.
Ви зрозуміли і хлопці. Ой, сад виноград.
Ні, ну не ну, нормально ми виглядаємо. Можна ще дати.
Да, аби ти так не з-під низу що знімала.
Я.
Не з-під низу, кажу.
Отак?
Чиндолечко, цюмба, перецюмба, брала воду цюмбаро. Ой, мамце, люблю гриця,
Гриць на конику вертиться,
Гриця, шапка долиця, люблю гриця молодця. А як хочеш петлювати, треба ночувати.
Треба нічку ночувати. Соловей у саду тьох да тьох. Морская волна. Вот така у мене получилась. Йдем пить.
Спогадами повен, за нього добре видно землю на всі бік.
Владислав Радченко радує своїм тембром.
Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа Чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Видно, яка в мене морда красна?
Що ти
Я застіснялась. Виступала.
О, скільки тепла в твоїх очах, гріє холод і не дам. Скільки, скажи, я маю, о, скільки, скажи, тримаю я, це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я.
Я не хотів, я просто не зміг,
Я не хотів, я просто не встиг, тепер це все, що маю я, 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 тебе тримаю, маю я.
Безпалівно.
Скрытая камера дрона. No, I wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you.
Бум-бум. Один соліст. Олександр.
What wicked game you play to make me feel this way. What wicked thing to do to let me dream of you.
Ставте лайки для цього гражданина і пишіть для нього хороші слова. Хай він заводить теж свій ютуб канал.
What a wicked thing to say.
Ладуха сьогодні головний в кадрі.
Home, patiently I wait for you now. Nowadays, but I will pray to the gods and the angels like a pagan, to anyone who will take me to heaven, the place I recall. I was there so long ago, the sky was blue, the wine was black, then you let me home.
Киця наша.
Спасибо.
Не спішіть. Не спішіть.
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ох, хорошо врізали.
Ага, голос, голосу нема. Весь Голосіївський район нам аплодував в Голосіївському парку.
Що ти тут не... Що-то помним, що-то немножко помним.
Да, все повним, нічого, нічого не видно, кроме фонаря в лісу.
Нічого не видно. Ну, надо слухать, надо слухать.
Все, конец, до скорых встреч, пока.
Кінець зв'язку.
<laughs>